Ви ж бачите, це акція протесту проти тушок у парламенті. Ми кажемо, що тушкам вхід заборонено, тушки – це ганьба українського парламенту. Тому, треба... А скажіть, а хто, хто організатор акції? Як хто, що не бачите? Ляшко, радикальна партія, проти тушок. І якраз по кількості тушок. Тільки то, що всі, всі таблички. А хто тушки, на вашу думку? тушки, ті, хто зраджує виборців, ті, хто прибігає Так, Державний тагор, гуртка. Чи можна не спеціально? Завірний що На цьому апаратці досягнення використовується підробити опор, на мати крепець. А тут, это Це же центральный вход. Ну да, правильно, через центральный вход все штушки тушки ходят. Володя, ты ж против тушек, так? Я против. Вот так. Правильно кажу, что тушек гей? Тушек, конечно, гей. Правильно. ничего зарадживать партии. Не положено. Может да. Не может, мы скупой, мы тільки только нахуй. Дуже.